Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Я до вас сьогодні з новим візерунком. Ось так цей візерунок виглядає з лицьової сторони. Він мені чомусь нагадує бджолині стільники. Ось така краса з лицьової сторони, і так візерунок виглядає з виворітної сторони. Цей візерунок я знайшла в журналі, і коли листала журнал, мені сподобалася кофтинка, яка була зв'язана цим візерунком. Зараз світлина цієї кофтинки знаходиться перед вами на екрані. Ви можете побачити цю кофтинку. І хочу сказати вам, що візерунок цей не складний. В'язала я свій зразок із пряжі Alize Cotton Gold по метражу в ста грамах триста тридцять метрів, по складу п'ятдесят п'ять відсотків бавовни і сорок п'ять відсотків акрилу. І колір, кого цікавить, це колір номер сорок три. І зразок я в'язала спицями фірми Knit Pro Zinc, це спиці номер три. Як я вже сказала, що цей візерунок не складний, але коли я побачила в журналі цю кофтинку і стала розбиратися з візерунками, по-перше, схеми цього візерунка не було. Я люблю в'язати по схемах. Оскільки схеми не було, я вирішила, а був лише опис цього візерунка, тому я вирішила зробити дві схеми. Перша схема – це схема поворотними рядами. Рапорт візерунка становить чотири петлі і чотири ряда у висоту. На схемі поворотними рядами рапорт візерунка я виділила синім кольором, білим кольором виділені ще два рапорта візерунка і фіолетовим кольором я виділила кромкові петлі. І також я зробила схему при в'язанні по колу, тому що ну, не всі люблять зшивати бокові шви.
Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Самим звичайним способом на спиці я набираю петлі. Я буду пров'язувати з вами три рапорта візерунка. Тому на спиці набираємо три рази по чотири петлі і плюс дві кромкові петлі. Всього набираємо чотирнадцять петель. Я набрала на спиці чотирнадцять петель, тепер в'язання повертаю на виворітну сторону і починаю в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і всі петлі підготовчого ряду я пров'язую лицьовими петлями. Чому саме лицьовими петлями? Тому щоб при вив'язуванні першого ряду край не завертався. І так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую ряд і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Підготовчий ряд пров'язали, тепер в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. І далі в'яжемо дві петлі, пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо. Праву спицю я заводю спочатку в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Тепер роблю подвійний накид. Накид я роблю від себе. Один накид, другий накид. Тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Наступну петлю пров'язую лицьовою і тепер через цю петлю переносю першу петлю, ниточку підтягую. Ми пров'язали з вами один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, пров'язали ще один рапорт і в'яжемо третій рапорт. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво.
І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали перший ряд. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати другий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую виворітну петлю. Тепер звертаю вашу увагу, у нас з вами на спицях два накиди. Перший накид пров'язуємо виворітною петлею, пров'язали. Тепер другий накид пров'язуємо виворітною схрещеною. Як я це роблю? Праву спицю я заводю з-під низу, заводю в петлю і пров'язую цю петлю виворітною. От так. Далі в'яжемо виворітна петля. Рапорт пров'язали, в'яжемо другий рапорт. Дві петлі виворітних, одна виворітна петля. Перший накид пров'язуємо виворітною петлею, другий накид пров'язуємо виворітною схрещеною. Я заводю праву спицю знизу, заводю в петлю, пров'язую її, її виворітною петлею. Ниточка розслаюється і не дуже зручно в'язати. Пров'язали і виворітна петля. Другий рапорт закінчили в'язати, в'яжемо третій рапорт. Виворітна петля. Перший накид пров'язуємо виворітною петлею, другий накид пров'язуємо виворітною схрещеною. Праву спицю я заводю з-під низу, заводю його в петлю і пров'язую виворітною схрещеною. І виворітна петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали петлі другого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати третій ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, наступну петлю пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю першу петлю, ниточку підтягую. Далі пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо.
і робимо накид. Ми пров'язали перший рапорт, далі рапорт повторюємо. Накид, як бачите, це в нас уже подвійний накид утворився. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид. Другий рапорт закінчили в'язати. В'яжемо третій рапорт. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид. І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали петлі третього ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Накид пров'язую виворітною схрещеною, заводю праву спицю з-під низу, заводю в петлю і пров'язую виворітною схрещеною. Ниточку підтягую. Три петлі виворітних. Одна виворітна, друга виворітна і перший накид пров'язуємо виворітною петлею. І далі рапорт повторюємо. Виворітна, схрещена петля, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і перший накид пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами другий рапорт візерунка і тепер в'яжемо третій рапорт. Перед нами другий накид. Я заводю праву спицю з-під низу, заводю в петлю і пров'язую цей другий накид виворітною схрещеною. І далі пров'язуємо три виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, накид пров'язуємо виворітною петлею і кромкову петлю в кінці ряду я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали петлі четвертого ряду. В'язання повертаю на лицьову сторону. Ми з вами закінчили в'язати візерунок, тобто ми з вами пров'язали три рапорта візерунка, кожен рапорт по чотири петлі і чотири ряда у висоту. П'ятий ряд починаємо в'язати з першого ряду. Дорогі мої підписники і глядачі мого каналу, я буду рада, якщо моє коротеньке відео було для вас корисним, якщо цей візерунок вам сподобався. Я бажаю вам всім нових творчих успіхів, бажаю легких петельок, також бажаю здоров'я і бажаю всім мирного неба. Підтримуйте один одного. Під час повітряних тривог, будь ласочка, за дві стіночки. Не нехтуйте тривогами. Бережіть один одного, а я вас обіймаю і до нових зустрічей на моєму каналі. Всього вам доброго. Пока!